Кепкують, коментують, лютують, і всі в інтернеті їм за це респектують. Кожен день відоси заливають нові лайки, коменти в них завжди на поготові. Творити контент – це важлива робота, тож замов тариф Джойс. Джойс. Із акцією «Онлайн спротив». Разом ми зможемо. Водафон.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний, жарознижувальний.
Головне — цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Перенести дату дня народження не вийде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом. Цей номер точно пройде. Подайте заявку на MNP lifecell UA та перенесіть номер з вигодою. Більшість переносить номер до lifecell.
Згідно з інструкцією для медичного застосування, назоферон показаний для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей назоферон краплі, а для дорослих назоферон спрей. Знову антибіотик. Та я тобі рекомендую Лактіалі з першого дня прийому антибіотиків.
Технологія виробництва дозволяє максимально зберегти бактерії живими і доставити їх у кишечник.
Лактіалі і мікрофлора в порядку.
Від Фармак.
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін для загального зміцнення організму. Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай. І голова не болить. Фармадол – таблетки від головного болю. Першим кашляти почав чоловік. А коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити. Рапіра 200 з перших днів кашлю. Рапіра 600 при сильному кашлі. Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Часто буденні стреси та втома не дають заснути вночі. Нерви, безсоння, безсоння, нерви. Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео 10 тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео 10 тисяч. Потрійна допомога травленню.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми. Я в таких ситуаціях приймаю Амізон. Тепер буду завжди Амізон приймати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ.
Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії.
Однак у завідуючої цього